Привіт! Зараз буде дуже незвичайне запитання, тому слухайте уважно, і я потім буду давати свою відповідь на нього. Зміни – це магніт страху чи мотивації. Чому ми їх боїмося, але прагнемо? Дивіться, як цікаво поставлене саме запитання. У нас є зміни, є страх і є мотивація. І є щось таке між ними, що автор питання називає е, магнітом. Тобто це таке прагнення, знаєте, своєрідне. Що таке зміни і навіщо вони потрібні людині? Людина без змін не може, в принципі, жити. Чому? Тому що людина без змін – це людина, яка знаходиться у стані такому рівному і дуже-дуже спокійному. Це такий стан, який називається смерть, коли ти нічого не хочеш, нічого не прагнеш і нікуди не розвиваєшся. Зміни – це не лише про розвиток, зміни – це і про деградацію, тому що деградація – це також зміни, хочемо ми цього або не хочемо. Якщо ми зараз з вами уявимо таку собі лінію життя людини і поруч з нею прокреслимо час. З одного боку знаходиться минуле, з іншого боку знаходиться майбутнє. І десь всередині там йде в нас та людинка, отак ось, по, по цій лінії свого життя. І якщо людина зупиниться у якійсь точці на своїй лінії життя і не буде розвиватися, йти вперед, а просто залишиться на точці, то час, який йде паралельно їй, він залишатися на одному місці не буде. Він буде рухатися. Отож, якщо ми з вами зараз подивимося, така людина розвивається в ногу со временем, як то кажуть, і вона розвивається собі. А потім вона залишилася, залишила свій розвиток на якійсь точці. Але часто її не чекає, час йде далі. А отже, вона вже починає деградувати, якщо ми це порівнюємо з точкою часу, як рухається час. Час йде вперед, а вона стоїть на місці. Все в світі змінюється з часом, а людина стоїть на своєму місці. І це говорить про те, що людина без розвитку, вона починає також змінюватися, але в іншу сторону, вона починає деградувати. Є мотивація, а є страх. Коли ми йдемо в зміни через мотивацію, то ми йдемо в свій розвиток, зростання психологічне. А коли ми йдемо в зміни в своєму страху, я спеціально зараз кажу не через страх, не у страх, а в своєму страху, то тоді ми, в принципі, залишаємося на лінії життя, ми нікуди не рухаємося через цей страх. І тому ми йдемо в зміни деградації.
Якщо людина обирає страх як рушійну силу і е, вибирає для себе рухатися в страх, тобто йти туди, де їй страшно, і робити те, що їй страшно. Також я додаю сюди ще й сором. Сором також може бути рушійною силою для змін. Коли ми беремо і робимо те, що нам соромно. Я зараз не кажу про якісь речі, які шкодять нашому життю. Наприклад, коли там ви берете там і вистрибуєте з дев'ятого поверху, бо вам страшно. Ні, я про це не кажу. Цей страх, він призначений для того, щоб зберігати наше життя. Є той страх, який нас відокремлює від нашого розвитку. Є той страх, який стає обмежуючим нашим переконанням, яке не дає нам йти у наш розвиток і психологічне зростання. Я кажу про те, щоб ми йшли в такого типу страх. Також в такого типу сором ми з вами також можемо практикувати і йти. Це не значить, що ви повинні зараз бігати по трамваю галяка, бо е, треба йти в свій сором. Ні, такий сором, він також нас захищає і він регулює нашу поведінку у суспільстві. Тому що у суспільстві, в якому ми живемо, в тому чи іншому є свої норми поведінки, яких ми повинні дотримуватися для того, щоб гармонійно жити в цьому суспільстві. От, то про цей сором і про цей страх я не кажу. Це окей, ми це залишаємо, ми з цим нічого не робимо. Але той сором і той страх, який є обмежуючим в нашому житті, той сором і той страх, який стає стіною між людиною і її успіхом, її розвитком, от в цей страх і сором я пропоную йти. Я пропоную його розглядати і брати свою внутрішню цікавість, десь там її віднайти серед усіх своїх емоцій, серед усіх своїх почуттів, взяти її як такий моторчик, який буде вас завжди рухати вперед. Через свою цікавість ви зможете заходити в те, що вам страшно, і в те, що вам соромно. Зайдете перший раз, зайдете другий раз, зайдете третій раз, вам буде страшно все одно. Ви нікуди не позбудетесь цього страху. Але коли ви зайдете четвертий, п'ятий, шостий, десятий, двадцятий, тридцятий, шістдесятий раз в цей страх і в цей сором, то вам стане легше. Це для вас вже стане звичним. Те, що стає для нашої психіки звичним, те вже стає безпечним.
І туди наша психіка рухається легко. Зміни завжди несуть щось нове. Так от, те, що нове, воно завжди буде лякати нашу психіку. Але лише повторюваннями ми зможемо з цього нового зробити для себе щось зрозуміле і щось звичне, і щось безпечне. І таким чином ми потроху-потроху будемо свій світ змінювати, робити його новим і розвиватися в цьому. Тому що кожен новий елемент, який буде додаватися до нашої системи бачення світу, він так чи інакше буде на нас впливати, він буде нас змінювати. І тому я пропоную зробити от що. Спробуйте подивитися на ті речі, які вас дійсно утримують від вашого успіху, ті речі, які вас страшать, або ті речі, яких ви соромитеся, і спробуйте піти в ці речі, використовуючи свій інтерес, свою цікавість, подосліджувати. Станьте такими дослідниками, які будуть, наче зі сторони за собою дивитися і з цікавістю наглядати за собою зі сторони, щоб побачити, яких результатів ви зможете добитися. Станьте для себе тією батьківською фігурою, яка буде дивитися на вас як на дитину, яка робить перші кроки. Ви знаєте, та людина, яка бачила, як дітки роблять перші кроки, та матір, той батько, який це бачив, він ніколи цього не забуде, тому що батьки вболівають за своїх дітей, вони бажають їм тільки успіху в любому новому ділі, яке діти починають. І от я вам пропоную тут стати таким люблячим батьком для своєї внутрішньої дитини, яка починає робити оці перші кроки в свої зміни, в свій успіх. Не мішати, не лізти поперед, як то кажуть, батька в пекло, а просто дозволяти дитині робити, своїй внутрішній дитині, робити ці кроки і дивитися, як вона буде падати, а вже ж, але вона буде і вставати, і робити знову ці кроки. Або давайте подивимося, якщо дитину засунути у бігунки і так її звідти й не дістати, чи зможе вона ходити? Ні. Вона ходити не навчиться таким чином. Вона буде завжди думати, що їй потрібна якась зовнішня опора, щоб йти. Щоб дитина навчилася ходити, їй потрібно дати цю можливість ходити.
І от я пропоную вам просто дати собі цю можливість рухатися в свої страхи і в свій сором, які вас обмежують. На цьому все. Я думаю, що така відповідь може вас задовільнити. Дякую за запитання і побачимося в наступних моїх відео. З вами була я, ваш психолог, психотерапевт Наталя Кондрахіна. Бувайте!